Росіяни покинули Придністров'я на призволяще. Туди припинили подачу газу, внаслідок чого зупинилися підприємства. Люди не витримують та замерзають. Ціни на все різко пішли вгору, а частина населення залишилась без роботи. Наближається крах невизнаного утворення, яке вже починає запрошувати допомогу і в Молдову, і в Україну. Певно, така доля всіх, хто з якихось причин став союзником Путіна. Неважливо, в Сирії чи тут, у Європі. Вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки та підписуйтесь. Всього кілька днів минуло відтоді, як Україна зупинила прокачування газу через свою територію, а в невизнаному Придністров'ї вже почалася масштабна енергетична криза. Фіксують вимкнення опалення та зупинку всіх промислових підприємств проксі республіки. Власне, зі слів політичних експертів, все Придністров'я завжди трималося на трьох особливостях – грошових вливаннях із Москви, які давали змогу виплачувати порівняно непогані пенсії, дешевому газі, що забезпечував функціонування економіки, а також пропаганді, заснованій на ностальгії за ес ер ес ер і фобії щодо всього західного. Тепер один із китів, котрі підтримували стабільність в цьому анклаві, пішов на дно. І цілком можливо, що він потягне за собою решту, переконані аналітики. Р Ф намагається шантажувати Молдову через «Газпром». Вона залишила жителів Придністров'я без тепла. І таку заяву зробив прес-секретар уряду Молдови Даніель Воде. За його словами, на правобережній частині Молдови є світло і вода завдяки відповідальним рішенням. Зокрема, світло, тепло і газ надходить в країну із Румунії, України та європейського ринку. При цьому молдавани, держустанови та молдовські компанії оплачують ці ресурси та не мають боргів. Росія через «Газпром» намагається нас шантажувати, залишає людей в Придністров'ї без тепла і поширює дезінформацію, звинувачуючи свою ж дочірню компанію в боргах, які були спростовані міжнародним аудитом. Так додав Воде. Водночас в уряді Молдови уточнили, що Р Ф відмовилась постачати газ в регіон обхідним маршрутом. При цьому так звана влада Придністров'я відмовляється від поставок європейського газу. Місцеві жителі вже почали скуповувати ковдри та пледи. Також, за словами місцевих, великий попит мають продукти, які не потребують приготування. Печиво, тістечка, хлібобулочні вироби, сир тощо. Однак лише за одну ніч ціни на хліб помітно зросли. За повідомленнями місцевих ЗМІ, найходовіший батон за добу подорожчав на сорок п'ять копійок і тепер коштує п'ять рублів сорок п'ять копійок. А у мережі жителі скаржаться, що люди просто замерзають у власних оселях. Також у Придністров'ї зупинилися сотні підприємств і тисячі людей лишилися без роботи. Їхні трудові угоди залишаються в силі, але поки що не ясно, як працівникам компенсують вимушений простій. Криза має настільки важкий характер, що немає потреби перераховувати, які підприємства зупинилися. Стоять усі промислові підприємства за винятком лише тих, хто займається виробництвом продовольства, тобто безпосередньо забезпечує продовольчу безпеку Придністров'я.
Для інших підприємств, для промислового сектора немає енергетичного ресурсу, заявив міністр економічного розвитку невизнаної Придністровської Молдавської республіки Сергій Абалонік. За даними Придністровської влади, сто п'ятдесят дитячих садків та сто тридцять шкіл у регіоні залишилися без тепла, що ставить під питання повернення дітей до цих закладів після новорічних канікул. Зазначимо, що в невизнаному Придністров'ї промислові підприємства зупинили роботу через дефіцит енергоресурсів. Про це заявив так званий міністр економічного розвитку П М Р Сергій Абалонік. За його словами, стоять усі промислові підприємства за винятком продовольчих. Для промислового сектору немає енергетичного ресурсу, заявив Абалоник. Станом на зараз у Придністров'ї накопичено, за його словами, приблизно тринадцять мільйонів кубів газу. Цього резерву вистачить для забезпечення газом об'єктів, які не підпадають під вимкнення до двадцятого січня на півдні регіону і до десятого січня в північних регіонах. Майже сімдесят п'ять тисяч побутових абонентів вже від'єднали від газу, сто шістнадцять тисяч поки отримуватимуть обмежену кількість. Здебільшого це мешканці багатоповерхівок, які готують їжу на газових плитах. Оболоник сказав, що лише до п'ятого січня буде остаточно зрозуміло, скільки електроенергії споживає побутовий сектор, і тоді стане зрозуміло, скільки можна спрямувати на потреби підприємств. Він додав, що якщо не розв'язати проблеми з постачанням газу, підприємства втратять можливість перезапуститися. Натомість політолог та експерт-міжнародник Максим Несвітайлов заявив, що в Молдови є шанс повернути собі Придністров'я. За його словами, Р Ф не зможе керувати декількома конфліктами одночасно. Експерт нагадав, що Азербайджан вже забрав собі Нагірний Карабах. Також росіяни отримали чутливий удар у Сирії, але це не всі можливі втрати Р Ф. Ця ситуація зараз відкриває можливість, яка була дуже довго закритою, воз'єднання Молдови. Це дійсно може відбутися. Молдова дійсно може повернути свої території. Як показує практика, Р Ф не тягне керувати одночасно кількома конфліктами по всьому світу. Ну а Несвітайлов переконаний, що і в Грузії російська перемога буде недовгою. Грузини повернуть собі владу. Ну і в Молдові є шанс повернути собі Придністров'я, враховуючи, що воно знаходиться вздовж кордону з Україною. Цілком можливо, що Україна може із цим питанням Молдові допомогти за необхідності, про що раніше президент також говорив, нагадав політолог. Ну а загалом давній жарт про те, що російська влада завжди готова бомбити Воронеж, аби помститися Заходу, вже не вперше отримує підтвердження на практиці. І цього разу геополітичні ігри Кремля вдарили по Придністров'ю, яке в Кремлі донедавна вважали своїм, наголошують політичні експерти. Цей регіон Молдови, розташований вздовж українського кордону, з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року перебуває під російською де-факто окупацією. Більшість мешканців тут має російські паспорти та проросійські погляди, адже Р Ф понад тридцять років поспіль економічно підтримує регіон. Зрештою, головним джерелом цієї підтримки стало безоплатне постачання «Газпромом» природного газу, який перетворився на головне джерело коштів для існування режиму в Тирасполі та підтримки тамтешньої економіки. Москва натомість всі ці роки отримувала можливість зберігати свою військову присутність в регіоні. На додатках протяжно окупована територія вздовж кордону обмежувала економічний розвиток і Молдови і України. Ну а за злагоджених дій Кишинева, Києва та європейських партнерів деокупація Придністров'я та воз'єднання Молдови стає реальною перспективою. Втім, це не відбувається моментально. Спершу доведеться здолати безпрецедентну енергетичну та гуманітарну кризу, яка вже починається в регіоні. У середині січня різко загостриться, а за місяць може набути максимуму. Тож стало відомо, що Україна почала експортувати електроенергію в Молдову. Український енергоатом почав експортувати електроенергію молдавській компанії «Енергоком» для того, щоб покрити дефіцит, про що повідомило видання «Ньюзмейкер». Як пояснили виданню в молдовській компанії, вночі в «Енергоатому» з'являється надлишок електроенергії, який він готовий експортувати. У молдовській компанії також пояснили, що через те, що постачання електроенергії на кордоні Молдови та Румунії обмежено діапазоном триста п'ятнадцять мегаватт із необхідних шістсот п'ятдесят — вісімсот мегаватт, частину електроенергії резервують на щоденних аукціонах із потужностей, які не використовують на інших кордонах Румунії із сусідніми країнами. І таким чином нам вдалося зарезервувати необхідні потужності на друге січня. Ми додатково закуповуватимемо електроенергію в українського енергоатому в нічні години, коли в наш «Енергоком» готова надати технічну та комерційну підтримку ТОВ «Тирасполь Трансгаз» Придністров'я в організації закупівлі природного газу на європейських платформах. В офіційному листі А Т «Молдовагаз» сказано, що газ може постачатись всіма альтернативними маршрутами до кордону Молдови та на базі агентського договору з ТОВ «Тирасполь Трансгаз». Так повідомив Чабан. В документі також зазначається, що А Т «Молдовагаз» уклало з А Т «Енергоком» агентський договір, в рамках якого тридцять першого грудня двадцять четвертого року в тестовому режимі було здійснено закупівлю природнього газу в Болгарії на платформі «Балкан Газ Хаб». Варто додати, що в Молдові ще за місяць до відключення газу домінувала думка, що цей сценарій малореальний. Більшість співрозмовників Європравди вважали, що Р Ф не зважиться на відключення газу, а якщо це станеться, то відключення буде коротким. У Кишиневі тоді пояснили, що такі дії Кремля вдарять перш за все по самому Придністров'ю, мовляв, правобережна підконтрольна уряду частина Молдови з двадцять другого року не купує рашистський газ і стикнеться лише із вторинними наслідками газової війни. Натомість територія під російським контролем, де розташований російський військовий контингент та більшість мешканців мають російські паспорти, отримає дійсно потужний удар. Ба більше, настільки серйозна криза може призвести до ліквідації незалежності Придністров'я, яке буде змушене піти на цей крок, щоб фізично пережити зиму.
Восени в Кишиневі вважали, що це суперечить інтересам Кремля. Зараз такої певності немає і близько, і тепер базовий сценарій – те, що постачання газу не відновиться або відновиться на мінімальному рівні. Ця гра має для Р Ф дві складові. По-перше, Кремль прагне відновити транзит свого газу до Європи через Україну. На кону понад шість мільярдів доларів щорічного доходу російського газового монополіста від постачання трубопровідного газу до Є С. Тому у Путіна прагнуть створити в Молдові нестерпну неймовірну кризу і потім запропонувати рішення, заради якого Захід переконає Україну скасувати заборону на прокачку російського газу. Але це не єдина причина російської газової блокади. Друга, значно більш реальна мета Кремля – це вплив на молдовську політику напередодні парламентських виборів. Вони відбудуться в двадцять п'ятому році, не пізніше осені, та визначать владу в Молдові на наступні чотири роки. Задача мінімум – підрив авторитету президентки Майї Санду та її команди. Задача максимум – привести до влади популістичні партії, що є лояльними до Кремля, а також відкрито проросійські сили. Для цього Кремлю потрібно створити якомога більше проблем для мешканців Молдови, щоб довести до максимуму їхнє невдоволення чинною владою, зростання тарифів на електроенергію та цін, відлуння гуманітарної кризи в ідеалі, навіть потік біженців Придністров'я – все це гратиме на руку Кремлю.
Також з першого січня була зупинка транзиту газу, і Володимир Зеленський, президент України, зазначає, що це є поразкою для Ерефії. Росія тепер зосталася без найбільш привабливого для неї та географічно найдоступнішого ринку, наголосив президент. Транзит російського газу через територію країни Європи нині спустився до нуля. Це одна з найбільших поразок Кремля і його господаря Владіміра Путіна. І про це свідчить заява українського президента Володимира Зеленського. Коли Путіну подарували владу в Росії більш ніж двадцять п'ять років тому, щорічна прокачка газу через територію України в Європу становила сто тридцять плюс мільярдів кубів. Сьогодні транзит російського газу – нуль. Це одна з найбільших поразок Москви, наголосив Зеленський. За його словами, перетворення енергоносіїв на зброю та цинічний енергетичний шантаж партнерів – це те, що позбавило Росію найбільш привабливого для неї та географічно найдоступнішого ринку. Він також додав, що більшість країн Європи успішно адаптувалися до змін, пов'язаних з енергетичною трансформацією, і нині спільним завданням зараз є підтримка Молдови у цьому процесі. Зеленський додав, що важливо протистояти тиску деяких європейських політиків, які замість прозорої енергетичної політики продовжують обирати співпрацю з мафіозними схемами Москви. І голова держави підсумував, що чим більше буде газу на ринку від справжніх партнерів Європи, то швидше будуть подолані останні негативні наслідки європейської енергетичної залежності від Росії. Ну і також, як я вже зазначала, це сталося з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. І вже два дні без транзиту газу Ерефії у Придністров'ї не працюють всі промислові підприємства. І, як каже так звана влада, все через відсутність енергоресурсів. Ось такі новини надходять. Ну і це дуже позитивно, що для Ерефії ми погіршили ситуацію, скажімо так, в їхній фінансовій та економічній системі. Ну і далі більш детально про цю зупинку транзиту від Олега Пендзина, члена економічного дискусійного клубу.
Доля російського газу на європейському ринку була десь на рівні тридцяти семи відсотків, зараз десь сім з половиною. Що сталося? А росіяни ж в двадцять другому році, різко обмежуючи загальний обсяг продажу газу власного добутку в Європейському Союзі, підняли тоді ціну на газ до двох тисяч євро за тисячу метрів кубічних. Ну, для прикладу, зараз вважається висока ціна на європейському ринку чотириста п'ятдесят євро. Е, власне, тоді Європа була поставлена перед фактом пошуку альтернативних джерел постачання газу. Практично в кожному великому порті Європейського Союзу стояли плавучі ел ен джі-термінали, активно запрацювали постійний стаціонарний термінал в Свіноусті в Польщі біля Гданська, були е, зняті з, з консервування родовища газу в Норвегії, е, поїхав газ з Катару. Ну, тобто, по тій ціні стало вигідно робити практично все. І ще раз повторюю, доля російського газу на європейському ринку з тридцяти п'яти відсотків скоротилася до семи з половиною. Ця ситуація продовжилася, власне, до кінця двадцять четвертого року. Тоді, станом на двадцять четвертий рік, у росіян зберіглося два газопроводи, які забезпечували постачання російського газу в Європу. Один – це Південний потік турецький, так званий, який по дну Чорного моря йде на Туреччину, а звідти на Балкани, на е, Болгарію і е, трошки там зачіпляє Угорщину. Ну і Україна, яка давала своєю ге те ес-кою газ на Словаччину, на Угорщину і на Австрію. Були невеличкі розгалуження ще цього газопроводу, газогону на Чехію, але чехи тоді в двадцять другому році активно відмовилися від російського газу. Австрія відмовилася від російського газу в двадцять четвертому році повністю. Більше того, вона виграла арбітраж по відношенню до РАО «Газпрому», і він їй на сьогоднішній момент винен десь двісті п'ятдесят мільйонів доларів через те, що, власне, Вони неприродньо обмежували постачання газу у двадцять другому році, і це викликало різке підняття цін і збитки для споживачів австрійських. Ну, тобто, по суті, лишилася Словаччина на українському газогоні, і трошки лишилася Угорщина, але Угорщина переорієнтувала повністю своє постачання газу на два напрямки. Один з них – це напрямок е, Балканський через Чорногорію, а другий, власне, оцей турецький потік. Тобто з угорцями ситуація не настільки гостра, як так сталося і з словаками, тому що словаки нічого не робили. Вони були свято впевнені, що Україна піддасться на їх тиск активний. Хоча по великому рахунку там же ж не такі великі обсяги в Словаччині, там три мільярди метрів кубічних на рік всього лиш. При тому, що Україна транзитувала в двадцять четвертому році десь приблизно п'ятнадцять-сімнадцять мільярдів метрів кубічних при заявлених тридцяти п'яти. Тобто отак це виглядає. А взагалі потужність української ге те ес там, вибачте, сто вісімдесят мільярдів. Ну це е, абсолютно інакша цифра. Ну, тобто, коли ми з вами говоримо про ту ситуацію, яка склалась зараз, це мінус п'ятнадцять-сімнадцять мільярдів метрів кубічних, це є повністю припинення постачання в Словаччину, в Молдову і на Придні-, і на Придністров'я. Тобто, от така картинка. Це мінус десь приблизно п'ять мільярдів доларів по року доходів в РАО «Газпрому». Україна від припинення транзиту втратить транзитних грошей десь приблизно вісімсот п'ятдесят до дев'ятисот мільйонів доларів. Але, ще раз повторюю, Росія втратить до п'яти мільярдів. Ну, от факт. Тобто, от така картинка, щоб ми з вами розуміли, за що йдеться мова.
Говорити про те, що рашисти не зупиняються, вони продовжують виробляти ракети, дрони, накопичувати їх для подальших масованих атак по території нашої держави. Ну і керівник Центру протидії дезінформації зазначає, що так як Ерефія постійно накопичує ракети, вони планують воювати упродовж дві тисячі двадцять п'ятого року. Змінити це можна лише шляхом виведення з ладу ворожої логістики та обмеження економічних можливостей союзників, пояснив Андрій Коваленко. За його словами, вважати, що ворог планує швидко завершити війну проти України, безпідставно. У ворога накопичено достатньо ракет для ударів по енергетичній інфраструктурі протягом усієї зими. Ця стратегія формувалася ще з літа. Україна готова до таких атак і має достатньо ресурсів, щоб нейтралізувати їх у тій формі, в якій ворог планував. І як би рашисти гарно не казали про те, що вони готові до мирних перемовин, все одно Путлер та його команда продовжують виробляти та накопичувати ракети, незважаючи на всі свої слова. Ну і далі будемо обговорювати ситуацію на фронті. Розпочнемо з прикордоння нашої держави, саме з Харківщини, адже там плану, завдяки тому, що рашисти просуваються постійно по території нашої держави, змінюють свої плани. Тож на Харківщині відбулося посилення безпекової ситуації. Ну і також виконавчий директор Українського центру Дмитро Жмайлов, крім цього, розповів ще й на те, який же може бути прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тож давайте його заслухаємо.
На практиці це, на щастя, означає, що все-таки були враховані помилки минулого. Не треба думати, і це дуже важливо сказати глядачам, що можливий незабаром штурм цих міст, чи те, що росіяни можуть швидко десь прорвати нашу оборону і безпосередньо перейти до штурмових дій, бо це все-таки міста, які були окуповані, в деокуповані, перепрошую, восени минулого року. Але, на щастя, ми враховуємо помилки минулого, щоб не було як з Покровськом, щоб не було як з іншими містами. Якщо є люфт часу, якщо дозволяє бойова обстановка і дальність безпосередньо лінії фронту, потрібно укріплювати всі міста, потрібно будувати ешеловану оборону і виконувати ці домашні, домашні завдання, незалежно від оперативної обстановки на фронті. Чи будуть на нас тиснути стосовно перемир'я, чи будуть на нас тиснути стосовно підписання мирного договору, все, де ми е, якось е, е, граничимо з Російською Федерацією, все має укріплюватися, окопуватися, тому дуже правильно, що робиться ця робота. Взагалі фортифікація – це один із наших бол-, болей, і все-таки сподіваємося, що зроблені відповідні висновки, і ми оцей рік будемо однозначно копатися, копатися для того, щоб більше не було ось таких просувань, які ми бачили саме на Донеччині.
Допускаєте можливість того, що двадцять п'ятий рік може принести Україні і певну контрнаступальну операцію?
Я не думаю стосовно контрнаступальної операції, але я допускаю, що в двадцять п'ятому році ми можемо добитися зупинки ось цього тарганячого просування росіян. Тут можна, якщо ви не заперечуєте, дві хвилинки зроблю певний відступ.
Прошу.
Зараз розганяється паніка і розганяється ІПСО. І росіяни хочуть показати, що вони зараз на пікові, що в нас все погано, що в нас все сипеться, і все, і все це просто-напросто не має сенсу, і щоб населення говорило тільки припинення вогню і тільки на будь-яких умовах. Але якщо взяти в відсотковому плані, зараз росіяни окупували вісімнадцять цілих п'ятдесят два відсотки нашої території. А за минулий дві тисячі двадцять четвертий рік, якщо брати із цієї загальної статистики, то нуль цілих п'ятдесят два відсотка території вони змогли опанувати.
Але вони штучно це розганяють, і якщо навіть я розумію, як це болить жителям Донеччини і Луганщини, руйнування їхніх міст, але вони показують, як захоплення руїн якогось села, що це велика трагедія і їхня велика перевага. Це насправді не так. І удар «Орешником» – це тому підтвердження. Це оці м'ясні штурми, застосування ось цієї зброї без будь-якої військової переваги. Росія просто хоче налякати нас і налякати наших західних партнерів. Ми навчилися боротися з кабами за минулий рік, навчившись нашими зенітними дронами збивати великі їхні розвідувальні Б П Л А, типу «Зала» і інші. Тиск кабів, як би там не було, зменшився. Це стосується і артилерії. Ми фактично остаточно ліквідували фактор Чорного моря, відігнали їхній Ч Ф до Новоросійська, і далі вони будуть збираються евакуюватися до Абхазії. На геополітичному рівні питання України не зійшло з порядку денного, і наша операція на Курській області продовжується. Останнє, фактично, що нам потрібно побороти, це за допомогою наших західних партнерів і нашого власного виробництва мін, мінувати усі можливі напрямки штурму росіян, щоб наші піхотні підрозділи навіть не вступали в бої.
Ну, ми продовжимо говорити про ситуацію на фронті і, певне, є ракетне привітання з Новим роком рашистів в Іванівському на Курщині, де було дуже-дуже гучно. Попало прямо по місцю дислокації військ Р Ф. Окрім того, голова Це Пе Де розповідає про вдалий удар та значні втрати в вісімсот десятій бригаді. дві тисячі двадцять п'ятий рік розпочався з гарних новин щодо ліквідації рашистської техніки, ну і рашистської живої, а вже не живої сили. На Куп'янщині сьогодні дійсно було досить таки гучно і е, дійсно росіяни зазнали досить таки потужних втрат, про які, я думаю, що згодом стане відомо.